Росія на порозі нафтового колапсу. У липні енергетичні прибутки країни-агресорки можуть обвалитися на третину, а все через дешевшу нафту та штучне зміцнення рубля. Та на цьому проблеми не закінчуються. Нові санкції, нові обмеження і нові закони Кремля вже змінюють маршрути світових танкерів. Подробиці в сюжеті моїх колег.
Те, що досі годувало війну, більше не працює. Нафтогазові доходи Росії, за прогнозами аналітиків, впадуть у липні приблизно на третину до 680 мільярдів рублів. Причини дві – здешевшання нафти та штучне зміцнення рубля.
Згідно з розрахунками Reuters, середня ціна на російську нафту, обчислена в рублях, залишається нижчою за цільовий показник федерального бюджету на 2025 рік.
І поки у Кремлі намагаються сформувати бюджет попри дірки в усіх напрямках, у світі вже активно будують плани, як жити без російської нафти. Індія серед перших. Найбільший у світі нафтопереробний завод, компанія Reliance Industries, наполегливо шукає альтернативу російській Urals і вже завзято тестує нафту з Абу-Дабі.
Компанія Reliance Industries наприкінці минулого тижня зробила рідкісну закупівлю нафти марки «Мурбан» з Абу-Дабі. Про це повідомили трейдери. Танкер завантажили майже одразу після оголошення нового пакету санкцій у п'ятницю. «Мурбан» – це преміальна нафта з Об'єднаних Арабських Еміратів, яка зазвичай коштує дорожче за ті сорти, що купує Reliance, передусім російську «Юралс».
Перше півріччя 2025 року Росія постачала нафтопереробному гіганту половину всієї нафти. Але тепер нові обмеження та нові ризики. Індуси, схоже, не хочуть стати мішенню вторинних санкцій від США.
Це найбільший тиск, який ми можемо чинити на Росію.
Life and to come to Washington to work for President Trump. You just heard him speak there.
Санкції щодо нафти цілком реальні.
He's all in on bringing common.
Тим часом у Росії нафтова пауза. Путін вирішив передати контроль над портами ФСБ. Іноземні танкери тепер мають отримати дозвіл, щоб завантажити нафту.
В понеділок президент Володимир Путін підписав закон, згідно з яким іноземні судна потребуватимуть схвалення ФСБ Росії для доступу до портів країни.
Це фактично зупиняє експорт нафти з Казахстану, яким переважно займається консорціум, у якому є частка американських енергетичних компаній.
Блокування доступу іноземних суден до порту, що зачепило й експорт російської нафти з Новоросійська, може скоротити світові поставки на понад 2%. Такі оцінки наводить Reuters, спираючись на дані про відвантаження з регіону.
Поки танкери чекають на дозволи від ФСБ, а світ шукає заміну російському чорному золоту, Кремль може лише перераховувати барелі і збитки. Все більше здається, що велика нафтова держава повільно, але впевнено скочується до статусу «нафтова проблема». Владислав Політ, Юрій Куций, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.